Всім привіт! Славко. Сьогодні в нас в Україні дуже жарко, тому ми вирішили приготувати таку страву, яка буде без жарення, все буде таке тушене в собственному соку. Буде узбекська страва димляма. Всі інгредієнти будуть внизу. Хто дивиться, естественно, все побачить. Будемо готувати сьогодні з курки, як звичайно, на наш український манер. І це така страва, яка буде зразу все накладатися, а потім казан ставиться на вогонь. В общем, зараз вам буду все розказувати і показувати. Казан стоїть ось у наш тут рядом совершенно. І ми що саме перше робимо? Ми беремо отакий жир нарізаний полосочками і починаємо викладати на дно казана. Це в мене був кусочок курдючка. Він нам зробить таку добру службу, дасть запах хороший такий. Та й не пригорить наша страва. Отак хорошо вилажуємо. Є в нас ще справжнє українське сало, теж положимо. Отак. Уже дивіться, яка краса малюється. Уже можна їсти. А так, от тут ще в нас є жирок з курочки. Так, дивіться, це ми заклали. Зараз приступаємо, починаємо різати цибулю. Сьогодні будемо різати багато. Так, цибулю я ріжу отакими півкільцями. От в нас десь буде кіло цибулі. І ми беремо такі 4 хороші цибулини. Так, не мілко. Беремо цю цибулю і викладаємо на наш жир. Робимо прошарок з цибулі. Красотень. Наші ось два научних сотрудника вже в ожидании чуда. Тепер дивіться, у нас домашня крутезна курка від мами. Дивіться, які шматочки, бролер дебелий, жирний. Беремо і викладаємо його так сюди.
Так, зверху чотенько, красиво. Це буде така страва в жару. Саме те, що треба. Вона буде просто така ніжніша. Все буде в своєму власному <coughs> соці тушитися. І тому там не буде нічого іншого. Так, тепер рубаємо нашу другу цибулину. Я роблю так, може, хто робить по-другому. Ну, мені подобається так. Ух ти ж, все, почалося. Так, дивіться. Оскільки ми його вже не будемо ні трогати, ні шевелити, то нам треба його присолити. Будемо солити кожний шар. Добавимо сюди копченої паприки. Мені подобається, вона колір дає хороший. Ну, якщо у нас курка, то треба трохи дати і куркуми. Отак. Дивіться, яке воно нарядне все виходить. Так, перець чорний. Так. І трохи сюди зарядимо перцю горошком. Так. Значить, дорізаємо нашу цибулю. Ще один шар. І починаємо присипати отак. Казан у нас 12-літровий, як звичайно. Так. Тепер в нас ідуть наступним кроком ідуть помидори. Вирізаємо в них ногу. Хоча можна і не вирізати, якщо чесно, тому що воно все протушиться і буде просто бомбічне. Помідорчики розкладаємо. І так обходимось з усіми помідорчиками. Спека стоїть в нас неможлива, тому будемо готувати легку страву.
А так. А ми зараз зробимо ось ще красивезне. Так, оп. Киш. Оп. О, тепер ще такими більшими кусками їх нарубаємо. Накладемо. Брайан, не мішай. Дивіться, пішов у нас слой помідорчиків. Так, дошку не мию, рубаю все, тому що все воно буде протушуватися в одному казані. Далі в нас іде солодкий перець. Тоже не мільчим. Все в нас буде такими доволі великими шматками. І викладаємо так. Так. Тепер нарядимо ще. То була жовта перчина, нарядимо її тепер зараз ще червоною. Отак. Тепер у нас іде морква. Дивіться, що ми робимо з морквою. Ми моркву порубаємо отак. Тоже крупно. Моркви в нас буде теж багато. Я люблю моркву. Вона зробить нашу курочку солоденькою. Та й страва буде нарядніша. Всі наблюдають, яка красота вже виходить. Всі вже трохи слину ковтнули. <laughs> Тому що по-другому ніяк. Вже всі представили, що це буде таке. Так. Тепер наша задача цей слой теж посолим. Коротше, произведемо всі ті самі маніпуляції, що ми робили із м'ясом. Дамо перчику, дамо паприки.
Копченої. Куркуми трошки. Так. Перець у нас є. Тепер у нас слідуючим варіантом іде така капустина. Не морочимося, не боїмося, рубаємо її навпіл. Кочеришку не вирізаємо. Зрізаємо цей верх. Він нам не нужен. І отак рубаємо. І беремо, отак викладаємо. А, дебела. Так, слідуючий інгредієнт у нас, чого ми оце, ми зараз будемо викладати картоплю. У нас картопля молоденька. Отак, і нам, що головне в цьому вопросі повністю все учесть, це то, що картоплю треба відділити від помідорів, бо стане стекляна. Ніхто ж не хоче їсти стекляну картоплю. Так. Ну, красота. Отакий перець сюди. Отак. Чесничку. Так. Посолим. Так. Дамо паприки. Дамо перцю чорного. Бо мішать же ж оця страва взагалі не буде. Оце вона як закриється. У мене є сушений кріп, я сюди зелень свіжу давати не буду. Бо, якщо чесно, вона мені не нравиться, як вона буде виглядати. Хто в кінці захоче, той собі замороче. І отак ще трошки перчику.
Ну що, друзі, от ми її вже склали. Тепер ми йдемо розпалюємо багаття, ставимо туди наш казан, накриваємо кришкою і не дивимося туди 2,5 години. Оце воно в своїх соках буде тушитися, протушуватися, курочка жирненька, овочі сочні, чіткі, все. Приступаємо. Зараз розпалимо огонь і включимося. Ну що, розпалюємо наше вогнище. Розпалюємо вогнище, всі да, замалювали собі, яка краса оце вона складена у нас. Ну і ото і вся готовка. Тільки треба буде піддивлятися, щоб вогонь був невеличкий. Воно все должно томитися, воно не должно жаритися, шкваритися, нічого. Воно все должно під кришечкою в своєму соці протушитися, і тоді буде, ну, це така літня, легка страва, бомбічна, вітамінізована. Та ну, в общем, що вам казати, все побачите. Все, розпалюємо вогонь, накриваємо все це діло, значить, кришкою. Вогнище в нас загорілося. Накриваємо кришкою, ставимо таймер і 2,5 години займаємося чим угодно, тільки підглядаємо, щоб вогонь був невеличкий. Це щоб всі понімали, на якому огні воно должно готуватися. Отакий жарок, і там пару паличок, і все. Вже таймер скоро отщолка, будемо включатися. Що, нація, от і пройшло 2,5 години. Я вам показував, яке вогнище потрібно буде. Зараз будемо куштувати. Зараз вся увага туди. Ми відкриваємо кришку і заглядаємо, що ж у нас вийшло. Ви гляньте на оцю красу. Оце все. Тут нема ні каплі води. Це все сок з овочів, з м'яса, з усього остального. Зараз будемо накладати, бо вже слина котиться неймовірно. Оператор наш теж уже трохи забастувала, каже, треба вже їсти. А ми, каже, нічого не робимо. Ви гляньте на які фарби красиві. Ми зараз так накидаємо всього потроху, щоб скуштувати все. Тепер залазимо, достаємо крильце. І заліземо до нашого м'яса. Вон воно яке протушене.
Ви наблюдаєте, да? Ви, ну, вже, я думаю, що вже всі зрозуміли, що це просто все зроблено в овочевому сокові. Воно пропарене, промариноване, тобто для жари отака страва легка, для дівчат буде взагалі саме те. Так що, хлопці, готуйте своїм жінкам таке, вони будуть задоволені, а потім будете задоволені і ви. І зараз ми отак звідси достанемо. З м'ясом морквинку положимо, капустинку, перчик, часничок. Все, все на місці, все красиво, все неперевершено. Капаємо так трохи зверху, накриваємо нашу страву, хай гуляє далі, а самі мерщій летимо куштувати. Бо вже сил нема. Вже так за 2,5 часа хочеться їсти, що сил нема. Все, погнали. Ну що, спала жара, 2,5 години пройшло. Нарешті ми можемо спробувати. Всі мені кажуть, що як під таку їжу можна не випити 50 грам. Сьогодні п'ю. П'ю за ваше здоров'я. Шановні, готуйте. Це дуже шикарна страва, літня, легка. Немає нічого жареного, все тушене. Не нагружаємо організм, в остальному лайкаємо, дізлайкаємо, матюкаємо, все пишемо в коментах. Жду всіх ваших підписок. Ваше здоров'я. Клас. Ви гляньте. Дивіться на цю картоплинку, вона просто розпалася. Так, пробую ще капустинку. Прямо кочеришку. Концентрат нітратів. Воно просто тане в роті. Моя вам рекомендація на літню страву саме те. Всім пока.